Тиснява під час релігійного свята призвела до загибелі людей в місті Патна на півночі Індії. 19 листопада тут відзначали найбільше для штату індуїстське свято Чхатх, присвячене богові сонця. За попередніми даними, причиною трагедії стало часткове обвалення тимчасового бамбукового моста над річкою Ганг і тиснява, що утворилася після цього. За повідомленнями різних джерел, загинуло від 14 до 19 осіб, здебільшого жінки і діти. Десятки були травмовані, деякі перебувають у критичному стані.
पुल चचरी का पुल था, वो शायद डैमेज हो गया था।
Поза сумнівом, тимчасовий міст був трохи пошкоджений. У якийсь момент на одному боці мосту опинилося багато людей. Він не витримав такої ваги і завалився. Є жертви. Повідомити про кількість загиблих можна буде після обстеження місця пригоди.
Як передбачається, загиблих може бути і більше. Деякі люди зараховані до зниклих безвісти. Місцеві жителі звинувачують в тому, що сталося, владу, яка не забезпечила необхідної підготовки до свята і не попіклувалася про інфраструктуру. Варто відзначити, що тиснява на релігійних святах для Індії не рідкість. Так, у вересні в штаті Джаркханд під час релігійного фестивалю в тисняві загинуло 9 осіб. Під час ще одного свята в листопаді минулого року теж біля річки Ганг в натовпі загинуло 16 осіб, ще десятки отримали травми.